Сьогодні наша країна відзначає День Державного прапору України. Свято встановлене на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України. На цьому історичному місці нашої запорізької землі ми віддаємо шану одному з найголовніших наших символів, одній з найбільших наших святинь – це Державний прапор України. Поєднання двох кольорів, які ми неймовірно любимо, бережемо та ніколи не проміняємо на жодні інші. І сьогодні це символ, під яким наші герої звільняють українську землю від російських окупантів. Історія довела, що ми ніколи не визнаємо чужі кольори на своїй родючій землі та в своєму чистому небі. Завжди готові захистити свій синьо-жовтий стяг, символ нашої свободи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.